Ну що, нарешті наша мандрівка провела нас через Париж, через Брюссель, і ми добрались до Лондону. І хотів я дати багато місцевим виданням всесвітнім інтерв'ю, позаписували журналісти, яке у нас інвестиційне пекло в Україні, яка у нас корупція, бюрократія. А подивився, вони і так всі знають, і на кожному углу тут написано, що у нас корупція, бюрократія, що відновлення в Україні не буде. Того я подумав, що ну да, вирішу я своє якесь локальне питання про свій Ікспарк. Може, вони перестануть трогати, того що подивляться, що міжнародна спільнота, міжнародні газети і журнали почали про це писати. Але привабливість від цього в Україні впаде. І я впевнений, що проросійські сили тут будуть сильно роздувати цей меседж, що от іще один інвестор, іще одного заганьбили. Да, наша влада ганьбить інвесторів, не дає нам працювати. Ми релоціруємося у другі країни, переводимо свої бізнеси. І Зеленський – це перший, хто винен разом з Єрмаком і з цією владою. Тому що то, що вони устроїли геноцид Гетманцева та блокування накладних, це е, велика біда для всього нашого бізнесу. Того всі тікають в Лондон, де більш привабливі умови, і дають отакі от інтерв'ю. Но фактично це ставить хрест. А ми, патріоти України, ми не будемо чисто із своїх меркантильних інтересів роздмухувати і допомагати росіянам. Наша влада недолуга, наші депутати недолугі. Но ми ж, громадяни, то розуміємо, що до чого. Того все буде гаразд, ми переможемо оцих корупційних депутатів, от зміниться влада, а Україна залишиться. Слава Україні, всім шана!